Дорогі друзі, рада знову з вами зустрітися, тому що все ніколи, дуже багато справ. Не знаю, чи я розказувала вам, я ще, крім того, що маю це хобі з грядками, томатами і різними всякою цією чудосією. Я ходжу на роботу і маю невеличку справу, яка не пов'язана з садівництвом. Але все ж знаходиться хвилинка і її потрібно приділити увагу самим-самим рідненьким своїм рослинкам. Зараз ми з вами подивимося, як я веду себе з низькорослою помідоркою. У мене посаджено два таких основних сорта Інкас і Солеросо. Пізніше я вам ще розкажу такий прикол, як я їх сплутала, коли висівала в ящики на розсаду. Але думаю, що то не суттєво. Основне вирощування низькорослої помідори у мене це давати провітрювання кущу, щоб кущ не загущувався і добре продувався і висихав, не було застою вологи. І китяги я підв'язую до таких шпалер невисоких. Невисокі шпалери мені натягує чоловік на рядок довжиною десь метрів 8-6. Він встановлює три підпори і натягує алюмінієву проволоку. До неї я підв'язую свої корчики помідор. Пробувала до кілочків, але з кілочками незручно мені особисто. А так, дивіться, китяжку підв'язала одним кінчиком мотузочка і другий кінчик мотузочка прив'язаний до проволоки, дрота. Тут ще є рядочки, де не натягнутий дріт, а є рядочки, які вже підв'язані, тому що роботи ті роботи. А на етапі висівання розсади в ґрунт, в ящики, коли я висівала, щось мені таке зробилося, що я попутала Солеросо і Інкас. Підписала Інкас Солеросо, а Солеросо підписала Інкасом. Так що вибачаюсь за свою неуважність. Будемо спостерігати за подальшим достиганням врожаю. Ось так корчик я проріджую низькорослу помідору. Всі листочки, які торкаються ґрунту, видаляю, і листки, які загущують сам корч. На висоту десь до першого суцвіття. Суцвіття є, вище суцвіття не забираю листя, а листя забираю нижче суцвіття, але не оголюю кущ повністю, просто даю йому можливість провітритись. І зверніть увагу, ось пасинки. Пасинки на низькорослі помідори я не прибираю. Всі пасинки залишаються. Я їх не ділю на справжні, на несправжні пасинки. На низькорослі помідори пасинок завжди залишаю, щоб нічого не наплутати і не втратити урожай.
Ось так. Забираємо листя, яке загущує корч, і листя, яке торкається до ґрунту, дає можливість помідорці провітрюватись і висихати. Саме застій вологи в рослинах сприяє розвитку різних хвороб і бактеріозів, і розвитку грибкових захворювань. Тому просушуємо наші посадки. Нагадаю, що висаджування помідорів я проводжу досить густо рядами, ряди спарені. І міжряддя між ними так, спарений ряд вужчий, а між спареними рядами досить широкі міжряддя, щоб зручно було ходити. Але в самому рядку у мене помідора росте просто вінком. Вони торкаються кущі один в одному в рядку. Тому просто візуально контролюємо густоту цього куща, щоб вітер міг продуватися. Ось бачите, пасинок лишаємо. На пасинку буде цвісти квіточка і буде зав'язуватись помідорка. Ось так. От, уже сирена вімкнулася. Хай їм тим москалям добре буде. А ми повернемося до помідор. Провітрили помідорку і їй буде зручно рости. Такі, бачите, вони в мене трохи загущені. Не зовсім в мене вистачає часу на них, але кожну якусь вільну хвилинку побігла, рядок якийсь прорідила, китяги, які вже налилися, підв'язалися, і до наступного відвідування городу. Бачите, зав'язується це помідорка Солі Росо. Солі Росо я планувала посадити багато інкаса, менше Солі Росо, получилося навпаки. Але, як видно, вона така рясна, не дуже велика. Пізніше спробуємо її на смак, бо інкас то, звичайно, моя улюблена. Я трошечки навіть і розстроєна, що так вийшло, що через свою неуважність вийшов такий казус. Але нічого страшного, то не проблема. То, що навколо нас оточує, оце зараз проблема. А якісь отакі дрібниці, це все просто дрібниці. Бурянчик вибираємо з корчика, він теж загущує посадку, загущує і не дає можливість провітрення кущу. Ось так. Швиденько раз-раз обскубли, обскубли його. Це як перукарство. Прорідили, профілірували ми свої корчі помідорів.
І підв'язали грона, які можуть зламати гілку. Отак просто я беру мотузочком, підв'язую їх за грону. Весь кущ зараз не виходить підв'язати, тому що ми по мірі необхідності. От. І по мірі наявності вільного часу, що теж велике значення має. Так виглядають мої рядки з помідорами. Це низькоросла помідора. Низькоросла. Висота її десь приблизно до 70 см. Насправді це така, виходить, ніби свого роду релаксація. Ти собі йдеш по рядочку, скубеш ці листки, підв'язуєш китиці помідорні, мрієш про те, щоб все було добре, щоб війна закінчилася, і про те, як ти ж збирати майбутній урожай. В наступному відео подивимося, як я підчищаю високорослу помідорку. Підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей!